Друзі, вітаю! Такий короткий ролик інформативний, може комусь потрібно, друзі, маточники. Е, маємо зараз вільні маточники, кому це буде цікаво, це скоріше за все може бути цікаво нашим місним маткарям, ті, котрі займаються маткарством, ну вже давно не роблять прививку, а нуклеусний парк ще у них, як би скажімо так, працює, не розформірований. І знаючи, що є пусті в них вільні місця, де потрібно підкласти маточника, так як маточників не є, нема що підкласти, і може їх буде цікавити підстановка маточників в ці місця, щоб облетілись, ну і ще принесли якусь користь. В нас звідки зараз лишні маточники, ну так як ми робимо завжди з запасом, і зараз цей запас, ну, доволі, скажімо так, великий. І щоб не викидувати, готові домовитися по е, дуже цікавій ціні, тільки для того, щоб було з того користь комусь, ну і нам, і комусь. Бо в ітогі прийдеться просто їх е, викинути. Також, друзі, і залишаються невелика кількість неплодних маток. Так як маточники залишаються, ми дотепер їх нікому не предлагали, це перший раз ми предлагаємо, ну, в цей період. Звісно, що на другий день з них виходять неплодні матки. І так як може комусь потрібно неплодні матки, теж можемо по дуже добрій ціні домовитися, буквально по акційній, я не знаю, там по сорок гривень за неплодну матку, якщо кому потрібно, вишлемо без питань. Неплодні матки ми не мітимо. Це такий інформативний короткий ролик, щоб знали, якщо комусь потрібно, і міг цим скористуватися. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!